Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 16 по 20 липня включно 2024 року. Дякую за увагу до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, підписки, за ваші донати. Мені дуже приємно, і ви мене надихаєте, щоб я робила ще і ще для вас таро-прогнози для всіх людей. Беру такі міста, що були минулого разу. Запоріжжя, Дніпро, Нікополь, Новомосковськ, Марганець, Кам'янське, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Одеса, Кривий Ріг, Миколаїв, Очаків, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький. Так, починаємо із Запоріжжя. Для Запоріжжя, Дніпра та Києва я роблю поденний розклад, для Кривого Рогу за частинами світу. Але роблю так зараз. Для загальну картину, якщо я десь побачу, то тоді я дивлюся конкретно ту частину, той район, скажімо, південний, північний, якщо я десь побачу загрозу, небезпеку. Так, починаємо. Місто Запоріжжя з 16 по 20 липня 2024 року. Ще раз нагадую, дати можуть зміщуватися плюс-мінус один, можливо, навіть 2 дні. Так, 16 липня місто Запоріжжя, 17 липня місто Запоріжжя, 18, 19 липня і 20 липня місто Запоріжжя. 16 липня, дивіться, ворог активізувався і король мечів, це російський окупант, в прямому положенні, він налаштований йти вперед, насів, запряг колесницю і хоче їхати на Запоріжжя. Покажіть мені карти. Небезпека в цей день для якого берега? Для лівого є? Чи для правого? Для лівого чи для правого? Для лівого чи для правого? Нема в цей день прильотів. Десь по області, на жаль, будуть, але не для міста Запоріжжя. От 17, тут десятка мечів. Тут показують карти, на жаль, що буде прильот. Тепер дивимося, який район? Правий чи лівий? Берег. Так, лівий берег міста Запоріжжя. Чи правий? Лівий чи правий? Лівий чи правий? Лівий. От мені лівий йде, лівий фоном іде. Будинки тут можуть постраждати, поранені люди, тут кажуть, якесь дитяче щось тема пов'язана з дітьми. Так, от лівий берег 17 липня, будьте обережні. Ще раз нагадую, дати можуть зміщуватися. Тому на цю неділю треба бути уважним до цих тривог і до всього остального. 18.
18 липня, місто Запоріжжя. Так, лівий берег є прильот у Запоріжжя. Правий. Лівий, правий. Шахеди будуть літати і над лівим більше берегом, але їх будуть збивати. Ну, будете чути всі. Буде чутно всьому містові. 19. 19 карта закохані. Це так, лівий берег є прильот у Запоріжжя. Правий берег є. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Для передмістя лівого берега, передмістя, пригород, там показують, що щось може бути. Але не для самого Запоріжжя. І 20 число. 20 щось буде летіти ракета на Запоріжжя, але її зіб'ють. Де вона буде, з якої сторони це? З лівої чи з правої? Так, лівий берег міста Запоріжжя, правий. Знову мені показують, що над лівим берегом десь будуть збивати. Щось будуть збивати над лівим берегом. Ну, дай Боже, щоб все було добре. Так. Місто Дніпро, 16 по 20 включно липня. В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Місто Дніпро. Так, 16 липня місто Дніпро. 17 липня місто Дніпро, 18 липня місто Дніпро, 19 та 20 липня місто Дніпро. Нагадую, дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Так, 16. Місто Дніпро. Загроза з південного напрямку. Лівий берег. Так, дивлюся, так. Лівий, правий, лівий, правий. Але нема прильоту. В цей день я не бачу Дніпро. 17 число. Тут карта смерть перевернута. Тут кажуть, що щось може бути поранено. А тепер дивимося, що або хто. Який берег? Лівий чи правий? Місто Дніпро. Лівий берег, місто Дніпро. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Тут кажуть, передмістя правого берега, отам щось, як розвідувальний БПЛА буду збивати над правим берегом. 18 липня, місто Дніпро. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Загроза від шахедів, але прильоту в цей день я не бачу.
19 липня, місто Дніпро. Так, 19 липня, місто Дніпро. Світла нема, так тускло зовсім. Під лампою сижу. Так, 19 липня, місто Дніпро. А, дивіться, тут летить скільки ракет на вашу сторону. От, центр розклада. 19 липня, будьте максимально обережні, тому що є небезпека. Так, лівий берег, місто Дніпро. Правий. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. От правий берег, тут вибухи будете підстрибувати, тут є. Для правого берега, але тут, кажуть, це будуть збивати, але загроза від уламків є в правий берег міста Дніпро. Місто Дніпро. Будьте обережні, мої дорогенькі глядачі. 20 число, страх перед бідністю, карта жебрака, карта безхатька. Покажіть мені карти. Чи буде 20 числа у місто Дніпро прильот? Так, лівий берег міста Дніпро. Правий, дивіться, над лівим буду збивати. Бачите, башта перевернулась. Правий, лівий, лівий, правий. Оце щось кажуть відразу. І це буде, от я б сказала, що от сьогодні, завтра, от, ну, не, ну, от 16, 17, так якось. От так. Ну, воно може, ну як, це тут на 20 число, це може бути раніше, ніж 20. Бережіть себе, мої дорогі. Так, наступне в нас місто Нікополь. Що чекає місто Нікополь з 16 по 20 липня в плані обстрілів? Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя? 50 на 50. Зменшення нема, то є, то нема, але вибухи будуть. Зменшення я не бачу, мої дорогі, поки не бачу. Місто Марганець. Місто Марганець Дніпропетровської області. Чи зменшиться кількість обстрілів Марганця? Передмістя Марганця, тут для міста ні, нема так загрози, а для передмістя є. На жаль, є. Тут показують і для південної частини, і для північної частини. Так, Новомосковськ. Місто Новомосковськ Дніпропетровської області. Чи буде прильот з 16 по 20 липня у місто Новомосковськ?
На жаль, карти кажуть, щось будуть збивати, летить на вас, дивіться, щось велике таке. Можливо, це БПЛА, щось буде летіти, на жаль. Показують, що буде воно летіти. От. Щось таке. Світла нема, вибачайте, такий полумрак якийсь виходить. От. Але його збивають, тому що карта каже, що слава Богу. Але по дурню, і тут карта загроза є і досить висока, але захист спрацьовує. Бачите, летять ракети, багато ракет на вашому напрямку будуть летіти у ці дні. Бережіть себе. Можливо, мимо вас будуть, біля вас пролітати десь там, над вашим містом, але небезпека високої степені. Кам'янське. Кам'янське, 16 по 20 липня. Чи буде прильот у Кам'янське? Місто Кам'янське. Ага, показує, що буде прильот. Буде прильот, будете підстрибувати. Десь, кажуть, як збиватимуть щось. Шахеди, оці БПЛА, щось будете збивати. Але ППО буде працювати, але вибухи будете чути, будете підскакувати. І тут вже як перевернулися якось мимо, вони якось не долетять до вас. Їх будуть зупиняти на підльоті. Бережіть себе. Так, місто Вільнянськ. Чи буде прильот 16 по 20 липня у місто Вільнянськ? Важко. Тут кажуть, що може бути та сторона, що до Запоріжжя. Це, виходить, західна частина. Тут кажуть, дивіться, щось буде. Та сторона, що до Запоріжжя. От. Східна частина, тут кажуть, що може східно, ой, це не східна, це західно-південна частина. Тут навіть показують, що може будинок зруйнований бути. Дивіться, башта, мої дорогі, будьте обережні, з 16 по 20 число карти показали вибухи, прильот і, можливо, навіть не одна штука. Бережіть себе. Прильот є, небезпека є. Господи, спаси, сохрани. Так, місто Київ. Київ. З 16 по 20. Чи буде прильот у місто Київ у ці дні? 16 по 20 липня. Так, і ще раз нагадую, дати можуть зміщуватися. 16 липня місто Київ, що чекає? 17 липня, 18 липня місто Київ, 19 липня та 20 липня місто Київ. Так, 16. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий. Ну, десь кажуть, передмістя, там Київська область, можуть бути, що збиватимуть, але прильота нема. 17 липня. Справедливість, рівновага, лівий берег, правий, лівий, правий.
Лівий, правий. Нема прильоту, нема. 18. 18 карта «Розумний дурак». Так, 18 числа. Чи буде прильот у місто Київ у ці дні? Лівий берег міста Києва, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Пожежа буде на правому березі у вас, але якось будуть пролітати далі. Лівий берег, як передмістя лівого берега, є небезпека, що може прилетіти щось. А дивіться, знизу карта, небезпека є. 18 числа. 19. Так, Київ. Лівий берег міста Київ. Правий берег. Лівий, правий, правий. Нема прильоту, але проблеми зі світлом будуть досить серйозні. 20. 20 липня, місто Київ. Чи буде прильот? Збиватимуть, є небезпека для правого берега. Щось збиватимуть на підльоті. Башта не випала, слава Богу. Я вчора робила таро-прогноз для там відповіді на питання. Я розказувала про Київську ГЕС, про ваше водосховище. Кому цікаво, можете зайти. Попереднє відео, там воно, ви побачите, підписано «Саміт НАТО, Київська ГЕС», воно так і називається. Можете подивитися, там є інформація, там є тайм-коди. Якщо вас це зацікавить, можете подивитися. Так, Біла Церква, 16 по 19, ой, по 20 липня. Буде в Білу Церкву прильот. Збиватимуть над Білою Церквою. Прямого влучання нема, а десь близько біля Білої Церкви будуть збивати, і загроза від вибухової хвилі. Так. Одеса. Одеса, героїчна Одеса. Чи буде в Одесу приліт 16 по 20 липня? Пишіть мені, з якого міста ви мене дивитесь. 16 по 20. Чи буде приліт в Одесу, в саму Одесу? А так, карти показують, що так. Зараз скажу, яка сторона.
Західна, південно-західна частина, тут навіть показують, що жертви можуть бути. Є небезпека, пряме влучання, південно-західна частина Одеси. Будьте обережні, мої дорогенькі. Якась споруда така офіційна, скажімо, велика, така значима споруда на сході у вас, на заході знаходиться, і там, кажуть, буде прильот. Бережіть себе. Кривий Ріг. З 16 по 20 липня. Чи буде прильот у місто Кривий Ріг? Так буде. Буде, мої дорогі, відразу кажу. Тепер дивимося, на який берег, яка частина? Так, на півночі буде прильот? Північна частина. Ні, нема. Південна частина Кривого Рогу є прильот? Так, от південна частина відразу карти показали. Західна частина є прильот? У Кривий Ріг. Західу нема. Східна частина Кривого Рогу є приліт до вас? Летітиме над вами дуже близько. А щоб упала, я не бачу. Для південної частини є загроза. Будьте обережні, мої дорогі. Так, Миколаїв, місто Миколаїв. Чи буде приліт у місто Миколаїв у ці дні, 16 по 20 липня? Нема прильоту, слава Богу, карти не показали. Місто Очаків. Чи буде приліт у місто Очаків 16 по 20 липня? Ну, щось так, дивіться, є небезпека, кажуть, дачі, чи що у вас там є, якісь сімейні котеджі. Оце туди, кажуть, буде прильот. І є загроза для сімейної сім'ї. Там, де діти маленькі, Господи, спаси, сохрани. Дивіться, там, каже, дьявол, він хоче захопити. Тут є загроза для житлових будинків. Південно-східна частина Очакова. Будьте обережні. Львів. Львів. Чи буде 16 по 20 липня у місто Львів прильот? Чи буде 16 по 20 липня у місто Львів прильот?
Ого, да, дивіться, вам показують башту. Західна частина. Західна частина вашого міста Львів. Дивіться, башта. Західна – це туди ближче до кордону, до Західної Європи. Да, до Західної Європи. Десь там. Так, дивіться. Пожежа буде досить велика, і навіть жертви показують. Можливо, це передмістя, тому що карта на краю. Можливо, це як район, той, що прямо біля Львова. Оце там показали карти. На жаль, так. Тернопіль, місто Тернопіль. Що вас чекає? 16 по 20 липня. Так, 16 по 20 липня, місто Тернопіль. Чи буде приліт до вас? Є у ворога план стосовно вас, стосовно хоче кудись там влучити. От, щось буде летіти, але будуть збивати. До вас воно не долетить. Я пам'ятаю, що минулого разу я вам казала, мабуть, два розклади було, що небезпека досить серйозна. Але не забувайте, вона не відійшла, ця небезпека, вона ще у повітрі, вона висить, вона, бачите, ракета летить, ще воно там десь, ну дай Бог, щоб це пішло від вас, але не ігноруйте оці тривоги, особливо вночі. Хмельницький, місто Хмельницький. Чи буде в ці дні у місто Хмельницький приліт якоїсь ракети, чи, не дай Бог, шахеда, ще чогось? Місто Хмельницький. ППО працює, стримання. Прильота я не бачу. Кажуть, десь Хмельницька область, там так, щось буде вибухова хвиля. От, але не в самий Хмельницький. У вас там колаборанти приютилися, які здають позиції. Бачите, тут знизу карта башта, вона перевернута. Тобто це, кажуть, якось до вас не долетить. Нема. Ну, воно може, не дай Бог, звісно, то, що я казала, що буде, а тепер я сказала, нема, а воно може тепер статися. Тому це я говорю, що мені буває за 2 місяці попередження про якийсь великий вибух. Я не хочу вас налякувати, ну просто я вам кажу те, що я бачу. Так, Хмельницький, так, Старокостянтинів. Місто Старокостянтинів. Покажіть мені карти. Чи буде приліт у Старокостянтинів? Ага, дивіться, те же саме, да, показують карти, що буде, мої дорогенькі. Так, ППО не спрацює. Південно-західна частина Старокостянтинова вам показують прильот. Угу. Так, на жаль, бачите, летить щось велике таке. І ППО не спрацює. Якась чи бомба, чи я не знаю, що це таке. Щось велике, крупне. Тобто це може бути невелике, але воно небезпечне дуже. Ну, Тримайтесь, мої дорогі. Так, героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Харків? На жаль, зменшення нема. Тут кажуть, може захист спрацьовувати лучше, краще, але зменшення захисту, зменшення обстрілів, на жаль, карти не показують. Вони кажуть, це літо буде жарке і в прямому, і в переносному смислі. Героїчний Херсон. З 16 по 20 липня. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Херсон? Ну, тут 50 на 50 нема зменшення, нема збільшення. Як було, так і залишається, на жаль. На жаль, так і залишається колесо фортуни, пряме положення, тобто обороти воно не збавляє. Я вам дуже співчуваю. Так, місто Вінниця. Вінниця місто. Чи буде у ці дні з 16 по 20 приліт у місто Вінницю? Пишіть мені, з якого міста ви мене дивитесь. Всі пишіть. Так. Вінниця, є небезпека вам. Карта дьявол, карта смерть. Ага. Дивіться, може бути прильот. Може бути прильот. І кажуть, північна частина вашого міста. Північ. Північ. Подивіться на карти, де північ, де південь. Отам показують, що може бути. І навіть показують, що можуть бути жертви людей. Постраждають житлові будинки. Щось спіймають, а щось не спіймають. Для Вінниці цього разу карти показали небезпеку. І минулого разу вам також показували. Місто Кропивницький. Що чекає місто Кропивницький 16 по 20 липня цього року в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Чи буде прильот у Кропивницький у ці дні? Так. Летять десь в Кропивницький самий нема прильота, а десь передмістя Кропивницького, тут, на жаль, карти кажуть. Зараз скажу, яка частина, західна частина Кропивницького. Будьте обережні. Передмістя, можливо, район, але небезпека така вам випадає. Так, на цьому я закінчую. Пишіть мені, з якого міста ви дивитеся, буду дивитися, аналізувати по коментарям. Можливо, комусь не треба мої розклади, то я не буду й тратити свій час. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, підписки, коментарі, пишіть цікаві запитання. Не забувайте ставити лайки, вподобайки. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Я всім, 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 всім бажаю.